Так, що ж, обрізаємо рамки. Покажу, там питали за станочок. Зараз гляну, що тут, чи є у мене десь дуті. Ну, ось трішечки з цієї сторони є. Тобто станок працює дуже добре. Інколи, коли рамка не запечатана взагалі, інколи може десь там кусочок відірвати. Ну, буває. Не ідеальна технологія. Поїхали, поставили рамочку. Вжух. Бачите, да? Далі. Щось може знайдемо таке більш-менш. Ну, ось ця дута одна сторона точно. Покажу. Поїхали. Опа! Отак зрізаю. Так. Перегортаємо. Є. Поїхали. Опа. Отак зрізало, тут внизу залишило. Маленький шматочок, знову ж таки, вілочкою. Раз, два, три, чотири. І все. Отак. Краса. Ставимо. Це мега прискорює весь робочий процес. Так, медогоночка завантажена. Все. Все так капає. Приємно, мусора немає. Все чітко. Закриваємо кришечку, бо буде видувати. Вмикаємо нашу. Так, друга програма нас влаштовує. Пуск. Все. Піде зараз вилітати медочок. Медогоночка шикарна. Працює тихенько, не скакає, не там, я не знаю, не ходить. Все чотенько. Вон вже медочок погнав. Краса.